Сьогодні переробляємо з вами класику. Ось такі нігтики у нас були, такі дуже маленькі і симпатичні. На таких нігтях я дуже люблю, коли покриття таке тоненьке, таке дуже-дуже легке. І при тому, насправді, таке покриття дуже просто зробити, що, як ви бачите, немає жодної відслойки, покриття рівненьке, ніде не заломлюється, при тому воно тонке. І для того, щоб так було, треба гарно підготовлювати нігтьову пластину і наносити саму базу дуже рівномірно, тобто розподіляти її правильно. Основний акцент у нас йде по центру, найбільшу кількість матеріалу ми залишаємо, і все решту розподіляємо по всій поверхні нігтика. Пам'ятаємо, що блік ніде і ніколи не має заломлюватися, тому що як тільки блік заломлюється, покриття буде лягати криво, косо, криво, туди-сюди. Потім вам треба буде якось вирівнювати кольором, ви не зможете вирівняти сам блік. Потім, можливо, топом зможете трошечки підігнати, але все одно це буде така нерівномірна поверхня. Тому від самого початку старайтеся дуже гарно і акуратно наносити базу. Тобто це дуже-дуже важливий крок, який потім ви в кінці обов'язково помітите, наскільки ваша робота така дуже, дуже тонесенька, дуже така чистенька, рівненька. Тобто це насправді дуже-дуже важливо. Тому звертайте на це увагу. Обов'язково дуже гарно підготовлюйте нігтьову пластину, забафлюємо, як ви можете бачити, довжину ми в даному випадку залишаємо, нам потрібно просто трошечки її форму підігнати. І пробафлюю поверхню нігтика, загладжую. Стараюся, коли знімаю старе покриття, стараюся вже тою фрезою, якою я знімаю покриття, робити ніготь рівним. Тобто в мене немає, або якщо є, то дуже рідко такі бороздочки, які мені потім прийдеться пилочкою трошки шліфанути, щоб поверхня нігтика була рівною. Це дуже-дуже важливо. Тому що якщо залишити поверхню нігтя нерівною, вам потрібно буде її потім вирівнювати. Відповідно, будете вирівнювати, будете накладати більшу кількість матеріалу і все. І так буде безкінечно. Тому старайтеся знімати матеріал так, щоб ваша поверхня була гладкою, гладенькою. Для цього беріть не дуже гостру фрезу. В основному це може бути синя позначка, твердосплавна фреза кукурудза або червону, ну вона така може бути трошки більш агресивніша. Пробуйте з зеленою, пробуйте з синьою позначкою, тобто це такі більш м'які фрези, які будуть допомагати вам рівномірно знімати покриття з нігтя. Ось забафила, поміняла, ну не поміняла форму, а так трошечки вирівняла форму нігтиків, тому що вони, коли ми покривали їх вперше, я так шкодую, що не зняла їх, насправді вони такі були малесенькі, мацюпенькі, такі в кінці вийшли дуже акуратні, дуже такі тендітні, і зараз вже форма трошечки вимальовується, стають нігті кращі, і в кінці у нас так само буде класичний червоний, тому він ще більше підкреслить цю таку симпатичну форму нігтьового ложа. Інколи якось так думаю, та не буду знімати, а потім в кінці так гарно виходить і думаю, чого ж я не зняла, щоб з вами поділитися цим прекрасним результатом. Отже, так само під кутикулою пам'ятайте, що нам потрібно дуже гарненько там зачистити, щоб не було нічого, ніяких ворсинок, ніяких пилинок, ніякої шкірки, щоб там не залишалося, тому що це все буде потім заважати працювати. Тому малесенькими кроками гарненько вичищаємо, виганяємо весь бруд, який не потрібен нам для покриття, тому що будь-яка пилинка, яка залишиться там і десь попаде під базу, а база не покриє її повністю, цю пилиночку, наприклад, то туди попадає повітря. І все. І це вже початок якоїсь маленької відслойки. Вона може статися, може не статися, але якщо вже там щось попало, то ймовірність, що щось станеться, є більша, ніж не станеться нічого. Отже, так само в цих нігтиках така дуже акуратна кутикула, насправді краще, ну, я не скажу, що краще працювати з кутикулою, яку виразніше видно, тому що насправді така груба м'ясиста кутикула, ось цей зріз, його потрібно трошечки потім після зрізу зашліфовувати шкіру, тому що він є така чіткий слід того, що ви зрізали кутикулу. Ось така тендітна кутикула, вона, якщо ви акуратно, ледь-ледь торкаючись носиком кусачок, зрізаєте її, то практично сліда від неї не залишається. Я додатково проходжуся фрезою ще раз під кутикулою, і вона якби не то що завертає, а так якби знову ж таки носик фрези, він так само трохи зашліфовує ось цю поверхню, яку я нещодавно зрізала. Це такий так само дуже важливий крок, який потрібно робити і не опускати. Ось тому я інколи танцюю фрезою, дехто там підняв кутикулу, обрізав все, більше туди не залазить. А мені якраз подобається після зрізу ще раз пройтись фрезою, тому що фреза мені допомагає або зашліфувати ще раз цю поверхню, яку я зрізала, або якось так її трошечки, знову ж таки, вивернути з цього місця, з-під кутикули, з-під нігтика, або ж трошечки загладити, забафити. Це такий дуже, от бачите, я зрізала і зараз пройшлася фрезою і добрала ще залишки ороговівшої шкіри. Тобто мені ось цей додатковий рух фрезою, він навпаки подобається, він мені ніяким чином не заважає, а навпаки якось навіть пришвидшує і допомагає якісніше працювати. З кутикулою ми завершили, зараз приступаємо до обезжирення нігтьової пластини. Для цього я використовую спонжик, змочений в клінсері, і ми будемо наносити прозору базу. Вирівнюємо прозорою, тому що потім у нас буде червоний колір. Так як довжина невелика, я використовую каучукову базу. Для цього вона мені абсолютно подобається в цьому випадку, дуже класно виконує свою функцію. І взагалі ось до цього я знімала, це ж вона там і була. Тому абсолютно задоволена. Це в мене база від Коді, бутилочка від Fox. У мене просто є великі запаски банок Коді, я просто собі наливаю цю баночку, вона така симпатична. Просто в роботі деколи така вже заляпана, така вже якась замизгана, треба періодично ці баночки протирати. Інколи так роблю, не скажу, що завжди, деколи вони вже такі страшні там під рукою, але треба <laughs> трохи заглядати, щоб було чистіше. Не завжди вдається, хоча мені подобається так, щоб було чистенько. І зараз покриваю. Як ви пам'ятаєте, основна кількість матеріалу у нас завжди йде по центру. Тобто забираю пензлик з баночки, з базою, наприклад. На вашому пензлику є бази з одного і з другого боку на цьому пензлику. Тобто я одну сторону протираю в баночку, не юлозю туди-сюди, туди-сюди такими круговими обертами, тому що один раз я вчила дівчинку, і вона, ну, не тільки вона, всі ті, кого я вчила, вони всі отак кругом горлишка водять, так ніби хочуть зігнати. Ну, для того, щоб зігнати матеріал з кісточки, не треба ось такими швидкими рухами туди-сюди. Просто достатньо одну сторону легенько протерти в горлишко вашої бутилочки. І все. На другій стороні залишається така достатня кількість матеріалу, яку вам необхідно, ну все залежить, звісно, від довжини. В даному випадку у мене нігті короткі, в принципі, мені ось тієї каплі, яка залишається на другій стороні пензлика, Мені її абсолютно достатньо. Тобто я роблю мокру поверхню, основний матеріал завжди залишаю по центру, потім однією стороною праву сторону промальовую, іншу стороною ліву, і все ж таки ось цю центральну частину я залишаю найбільшу кількість матеріалу. І потім по мокрому ця крапелька розтікається так, як їй потрібно, а я допомагаю направити її в ті сторони, в які мені потрібно, в які мені хочеться додати нігтику такої витонченості, правильної архітектури і не робити такі, знаєте, коли база стікає з одного і з другого боку і така бочечка робиться. Це не гарно. Просто в даному випадку ми повторюємо форму нігтика. Нам потрібно його підкреслити, ніяким чином не виправляти, тому що, в принципі, нігтьова пластина дуже красива і нам просто потрібно її підкреслити. Є такі випадки, коли нам потрібно нігтьовій пластині, наприклад, додати ось цього апексу трошечки, тому що нігтьова пластина буває інколи заплоска. А коли ми додаємо апексу, тобто цю найвищу точку, нігтьова пластина стає автоматично такою якоюсь жіночною, я не знаю, як її назвати, такою, знаєте, вона чуть-чуть випукла, ось ця найвища точечка, і вона якби втоншує нігтьове ложе, вона робить його таким ніжним, таким витонченим, тому не тільки слугує як для архітектури, а так само апекс нам допомагає виправити ось цей зовнішній вигляд. Тому не ігноруйте його, а обов'язково дотримуйтеся того, щоб будувати його. Це дуже-дуже потім покаже себе. От бачите, дивіться, зараз я покриваю колір і наскільки красиво лежить блік. Тобто він ніде не заломлюється, він в кожному місці одноманітний. От зараз погляньте на мізинчик від кінчика до кутикули, всюди рівномірно, ніде нічого не заламалося. До речі, з прозорою базою дуже інколи важко побачити ось цей блік, тому лампа, яка освічує наш столик, вона нам цьому допомагає. Ви вирівняли і починаєте крутити цей пальчик у ваших руках, тобто великим пальчиком і тими чотирма крутите вправо, вліво пальчик, щоб побачити, чи ніде блік не заломлюється. Як тільки побачили, що він заламався, вам потрібно його, тобто заповнити ось цю виямку. Ви берете з одного і з другого боку бази, я маю на увазі, от, наприклад, у вас є там якась впадинка, і біля тої впадинки, знову ж таки, є горбинка, тобто з тої горбинки ви заганяєте базу в Там, де заломлюється блік, вам треба туди його загнати і, відповідно, не треба натискати на пензлика. Ви берете легесенько, торкаєтеся бази і тобто якби направляєте її. Як тільки ви її направили, вона вже знає, куди її текти, вона вже заповнить цю свою якусь таку поверхню. Тому пам'ятайте, що навіть коли я зараз колір наношу, я насправді не давлю на нігтьове ложе. Якби торкаюся, і моє завдання замастити поверхню нігтика, тобто не втерти, тому що коли ми натискаємо на пензлика, ми ніби як втираємо матеріал в ніготь, а нам треба його залишити на нігтику. В принципі, це працює з усіма кольорами. Тобто ваше завдання нанести і протягнути його вниз. Тобто ви як направляєте, знову ж таки, контролюєте так, щоб у вас не залишалася велика кількість матеріалу на нігтику, тому що в даному випадку, наприклад, колір, він, якщо це дуже класно пігментований колір, він просто не просохне, якщо ваша лампа недостатньо міцна. Тому ви направляєте колір, але знову ж таки слідкуєте за товщиною. Якщо дуже велика кількість матеріалу, то відповідно вам його треба трошечки забрати, тому що для дуже пігментованого кольору велика кількість матеріалу нам не потрібна. Тим більше, ось в даному випадку у мене один шар абсолютно достатньо для того, щоб перекрити нігтьову пластину. І зараз наступний крок – це топ. Топ зараз в даному випадку я використовую без ультрафіолетових фільтрів з липким шаром. Наношу його гарнесенько і знову ж таки дуже важливо так само класно нанести топ, тому що ви думаєте, я нанесла класну базу, блік є, нанесла колір, вроді би блік повторився. Але ви цей блік можете зіпсувати, неакуратно нанести топ. Тому кожен шар ми повторюємо напрямок бази, повторюємо напрямок кольору. І туди ж ми рухаємося топом. Тобто топ має автоматично, або, не знаю, називайте як хочете, він має повторити поверхню ту, яку до цього ви нанесли. Це дуже важливо. Як тільки топ буде лягати в напрямку тому, якому ви там, якщо треба щось вирівняти, вирівнюйте малесенькою краплинкою, допідганяйте, там щось не помітили, не добачили. Але в основному топом нам потрібно, це знаєте, як таким склом покрити поверхню, як, не знаю, як пояснити, як паркет покривають лаком. Тобто, якщо ви десь пропустите, то ця плямка залишиться і буде всюди гладко, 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 а з одного боку просто не буде його, або буде він нерівно нанесений.
Тому слідкуйте за тим, щоб на поверхні нігтя топ був нанесений достатньої кількості, правильно розподілений, підігнаний до кутикули, бокові сторони нігтика і на вільний край. Всюди він має бути нанесений одним однорідним, однотонним таким шаром, щоб він ніде не заломлювався. Тоді це підкреслює вашу шикарну роботу. Ось такий манікюр у нас вийшов, така класна класика, красиві дуже нігтики, дуже гарна форма нігтів. Коментуйте, якщо це відео було для вас корисним, була якась інформація, яка, можливо, допоможе вам в майбутньому, і ви зможете ще краще робити ваше покриття, тому що додаткові знання, вони ніколи не будуть зайвими. Коментуйте, підписуйтесь на канал, я це дуже ціную і по традиції скоро почуємось.